Насправді він прямо попереджав Зеленського про план раптового російського кидка на Гостомель і захоплення Києва. Тут цікаві дати: шістнадцяте січня, розмова Бернса Зеленського, а вже за два тижні, в перших числах лютого, четверту бригаду Національної гвардії України виводять з Гостомеля. Тобто Зеленський приховав отримані ним дані Це Ер У від командування Зе Се У і Національної гвардії. Втрати українського суспільства, української армії в десятки, якщо не в сотні разів перебільшують втрати армії оборони Ізраїлю, але, на жаль, жодних навіть попередніх висновків розслідування неналежної підготовки України до повномасштабного російського вторгнення не відбулось. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона. Третя глава книги Еклезіаста Проповідника починається однією з найвідоміших Соломонівих е, сентенцій «Лаколь зман ве ет лехоль хефец тахат ашамаїм». Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. І далі йдуть чотирнадцять славетних Соломонівих антитез, протиставлень: час народитися, час померти, час саджати, час посаджене виривати, час розкидати каміння і час збирати каміння. А на дванадцятому місці антитеза, що має безпосереднє відношення до теми нашої сьогоднішньої програми, «Ет лахашот ве ет ледабер». Ще з часів Септуагінту, тобто з часів першого перекладу Старого Заповіту грецькою сімдесяти толковників палацу Птолемея в Олександрії, переклад цієї антитези вкралася помилка, оскільки всі сімдесят, а якщо точніше сімдесят два перекладача, толмача, яких, як відомо, єгипетський цар Птолемей взяв по шість від кожного з колін Ізраїлевих, припустилися помилки. Вони переклали цей уривок як час мовчати і час говорити, хоча в оригіналі лахашот – це не мовчати, це шепотіти. І вже більше ніж два тисячоліття ця помилка повторюється в усіх практично відомих мені перекладах Старого Заповіту. Оскільки, погодьтесь, шепотіти і мовчати – це все ж таки різні речі. В оригінальній версії Соломон стверджує, що іноді треба говорити впівголосно, а іноді і на повний голос. З самого початку повномасштабної російської агресії в українському суспільстві точиться дискусія стосовно того, як широко треба висвітлювати ті прорахунки, яких припустилася українська влада перед початком російської агресії і які призвели до страшенних жертв.
Оглядачі, як відомо, часто проводять паралелі з ізраїльським досвідом вивчення причин великих втрат армії оборони Ізраїля під час так званої війни судного дня сімдесят третього року, для вивчення яких вже через півтора місяця після початку конфлікту була створена спеціальна державна комісія, комісія Аграната. Комісія, яку очолив тодішній голова Верховного суду Ізраїлю Шимон Агранат, була створена за ініціативою самого ізраїльського уряду, очільники якого, герої двох моїх попередніх програм «СаундЧек» Моше Даян та Голда Меїр, створювали цю комісію не для того, щоб зняти з себе відповідальність чи покарати винних, а для того, щоб унеможливити повторення цих страшних помилок у майбутньому. І вже після оголошення попередніх висновків цієї комісії, через декілька місяців після початку її роботи, були зроблені відповідні висновки щодо причин таких величезних людських та матеріальних втрат армії оборони Ізраїля, і, зокрема, були позбавлені своїх посад начальник Генерального штабу, голова військової розвідки та командувач Південним округом армії оборони Ізраїлю. У нашому випадку втрати українського суспільства, української армії в десятки, якщо не в сотні разів перебільшують втрати армії оборони Ізраїлю, але, на жаль, жодних навіть попередніх висновків розслідування неналежної підготовки України до повномасштабного російського вторгнення не відбулось. І єдиний високопосадовець, який втратив свою посаду за останні місяці, це Іван Баканов, доля якого абсолютно невідома. Крім того, якщо Іван Баканов може бути теоретично причетним до розмінування Чонгару та інших кримських переходів, то до виводу бригади Національної гвардії з Гостомельського аеропорту прив'язати Баканова навряд чи вдасться. Тому і все актуальнішим стає питання, чи варто і надалі пошепки розмірковувати про тих кротів, які несуть всю відповідальність за підрив обороноздатності України напередодні повноцінного російського вторгнення. Чи треба вже про це говорити вголос? Найрезонансніші відгуки українських соціальних мереж щодо викривального інтерв'ю голови Це Ер У Вільяма Бернса стосовно саботажу українською владою підготовки до повномасштабного російського вторгнення. Директор Це Ер У просто спростував брехню Зеленського у грудні, що партнери не надавали нам жодних конкретних розвідданих перед вторгненням Російської Федерації. Насправді він прямо попереджав Зеленського про план раптового російського кидка на Гостомель і захоплення Києва. Але тут є декілька важливих принципових речей. За словами Бернса, це Байден дав йому пряме доручення особисто попередити Зеленського. Американці контролювали не тільки московські еліти, вони бачили, що і у владі Зеленського нічого не роблять, щоб уникнути геноциду українців.
Попередження, передані через Буданова в листопаді дві тисячі двадцять першого року під час його перебування у США, нічого не дали. Американці тоді весь час дивувалися, чому наші не риють окопи. Відповідь на цю загадку нижче. Але Байден повів себе абсолютно як чесна людина. Всі нарікання на партнерів, які команда Зеленського постійно сіє в українському суспільстві, просто підлі наклепи на наших друзів. А тепер важливіше. Реалізувавши отримані розвіддані про Гостомель, в Гостомелі можна було створити пастку для росіян. Ми могли оточити і взяти у полон весь російський десант. Захопи ми півтисячі найкращих російських бійців і полонених з Азовсталі ми б уже давно повернули додому. Ми могли уникнути розправ у Бучі. Натомість тисячі українців за закликом своєї депутатки зі «Слуги народу» Василевської Смаглюк, цитата, «сидіти вдома, там зараз найбезпечніше місце», кінець цитати, потрапили в руки вбивць. Тут цікаві дати, шістнадцяте січня, розмова Бернса Зеленського, а вже за два тижні, в перших числах лютого, четверту бригаду Національної гвардії України виводять з Гостомеля. Те саме роблять з усією артилерією Збройних сил України, яку відвели з Київщини. Тобто, отримавши дані про удар на Гостомель, Зеленський тут же прибирає війська або не зупиняє їх плановий відвід з Гостомеля. Жодних укріплень на Київщині не будують. Командувач четвертої бригади Артем Ілюхін повідомляє, даних про підготовку удару на Гостомель у командування четвертої бригади на той час не було. Тобто Зеленський приховав отримані ним дані Це Ер У від командування Зе Се У і Національної гвардії. Чомусь всі генерали Зе Се У, що вже дали інтерв'ю в ЗМІ, твердять одне й те саме. Удару з півночі не очікували, готувалися до загострення лише в зоні ООС. Як таке може бути, якщо б Вільям Бернс надав дані про удар із півночі? Легко. Зеленський ці дані від всіх приховав. Саме цим Зеленський зірвав підготовку оборони столиці. Дивні дії Зеленського мають продовження. Вже на другий день вторгнення Зеленський посилає переговорну делегацію в Білорусь. Попередньо ця делегація приймає всі умови ворога. Буданов за власними ж твердженнями засилає шпигуна в нашу делегацію, наче це вже делегація ворога, з завданням затягувати переговори. Борис Філатов, мер Дніпра, за завданням від Офісу президента підбурює мерів обложених міст, саме Маріуполя, Харкова, Чернігова, підтримати нову конфігурацію. В разі, якщо президент цитата, прийме подібні рішення про федералізацію України, відмову від НАТО і відмову від Криму. Оцінку цьому всьому має дати слідство. Всі демонстративні відвідування Зеленським Маріуполя напередодні вторгнення, навчань на Херсонщині, навчань на Зміїному – просто кіно, зйомки дорогого відеоролика. В дійсності підготовка не відбувалася. Удар на Гостомелі, взяття Києва за три дні має пряму паралель з захопленням аеропорту Кабула і блискавичним захопленням палацу Аміна радянським десантом двадцять сьомого грудня сімдесят дев'ятого року. Пропагандисти Банкової подають це як тупість росіян. Насправді це була серйозно підготовлена операція з задіянням усіх засобів, в тому числі задіянням всієї агентури всередині України, а особливо на найвищих щаблях влади. Ця агентура не могла мати іншого завдання, окрім розчистити путь нашому десанту. Розвідка ГУР ще в дві тисячі дев'ятнадцятому поклала на стіл Зеленському дані про зв'язки Єрмака з російськими спецслужбами і кримінальними колами. Зеленський їх ігнорував. Далі були врятовані ним особисто вагнерівці. Непокараний злочин привів до нового злочину. Після слів Бернса, впевнений, ми маємо готову кримінальну справу. Є все для процедури імпічменту і максимального тюремного строку.
Карл Волох пише: ну що ж, тепер ми знаємо це від самого Бернса. Перед самим вторгненням московитів він, керівник ЦРУ, приїхав до Києва і особисто попередив Зеленського, що центральною ланкою взяття Києва Путін планує аеропорт Гостомель, куди має висадитися десант на гелікоптерах, а за ним і транспортні літаки. В цей же час українське керівництво відводить із Гостомеля бригаду Нацгвардії, розміщену там раніше саме для захисту аеропорту. А накидайте но мені швиденько версії, панове, що могло стати причиною такого наказу, крім змови про здачу країни Путіну, бо в мене жодної іншої немає. Зрештою, нічого принципово нового в частині Гостомеля інтерв'ю Бернса не містить. Всі, хто хоч трошки цікавиться питанням, знають вже рік, що він особисто повідомив Зеленського ще до російського вторгнення про план висадки авіадесанту з Білорусі в Антоновському аеропорті задля захоплення Києва. Як і про те, що у відповідь українська влада замість підсилити оборону летовища відвела звідти бригаду Національної гвардії. Тому для нас головним тут є самий факт оприлюднення високопоставленим американським чиновником цієї інформації, котра є фактично вироком Зеленському та його команді. Так, Захід наразі не може публічно критикувати українського президента, бо це вплине на настрої виборця і підставить під удар можливість нарощувати військову і фінансову допомогу нам. Але й допустити другого терміну Зеленського вони також не можуть. І, схоже, почали замислюватися, що робити з його захмарним рейтингом і безумним українським населенням.
А найбільше в тому інтерв'ю Бернса мене зачепив пасаж, як Путін пояснював причини вторгнення в Україну. Це не справжня країна, заявив він. Справжні країни готові себе захищати. І знаєте, при всьому цинізмі, шовінізмі й анахронічності цього твердження, з ним почасти треба погодитися. Питання в одному, чому він так думав про нас? Адже ми в чотирнадцятому при напівпаралізованій державі і майже зовсім знищеній армії зуміли зупинити його і навіть повернути чималу частину територій. А потім взялися відбудовувати армію, спецслужби і готуватися дати серйозну відсіч агресору, що вже рік успішно й доводимо. Звідки ж враження про не готові захищати? А потім подумав, якщо обрання на голову держави під час війни чотирикратного ухилянта, готового домовлятися посередині, посередині української території, людини, яка ім'я собі зробила на висміюванні всього, що якимось чином дотичне до українського патріотизму, якщо це не є свідченням такої неготовності, то що тоді є свідченням? Одне слово, ви сьогодні знаєте, що зробило московицьке вторгнення неминучим.
Мій добрий товариш Юрій Каракай, який в липні цього року загинув на фронті, коментував це фото параду на День Незалежності. Ну як, скажіть, Путіну було не напасти?